Радий, що ми можемо сьогодні розпочати з такої простої цитати, яку сьогодні просто почув у храмі. Та? Чому я хочу про неї сказати? Ну, ми зайнялися з вами тим, що будемо декодувати на протязі цього року любі смисли і поняття, які нам попадаються, щоб зрозуміти їхній глибинний зміст. Недавно десь прочитав цю фразу Арістотеля, та, що мистецтво покликане що робити? Не показати чи повторити форму, а відтворити внутрішню глибинну суть тої форми. Так от, мистецтво нашого життя, і, як на мене, мистецтво всього нашого народу на цей сингулювалося в цей рік, який ми з вами ще повинні прожити до, як на мене, не тільки перемоги, але й трансформації людства. І ми кожен маємо взяти участь. Неможлива трансформація людства без людства. Для кого ми його будемо трансформовувати? І ким? Адже одиниці, кожен з нас, що приймає участь, він і міняє ту хвилю, ті налаштування середовища. Поле складається з середовища. Уявіть собі, що ми хочемо поміняти поле будинку. І нас цікавить чистота. Чистота будинку – це не тільки чистота в коридорах, це чистота теж і в квартирах. Так от, який будинок по суті, а не по формі буде самим чистим? Той, що вилизали двірники, чи той, в якому живуть охайні люди, в кого в квартирі і в під'їзді теж є чистота і порядок? І ви розумієте відповідь. Так от, чистоту наших душ, вібраційний стан наших душ і почуттів ми фізично не бачимо, але вона відображається соціальною реальністю, яка нас оточує. І, властиво, ось тут важливо наші накопичення віддати заради бідних і убогих. Бо бідними і убогими може бути і середовище, в якому ми живемо, а віддати накопичення потрібні внутрішні. Бо накопичення – це є сингуляр, який зберігає видану нами енергію. Так от, як на мене, наші вміння і накопичення, які ми на сьогоднішній день здобули, треба трансформувати і направити на роботу тих обставин, які нас оточують. Ну, наприклад, я приведу приклад, щоб не бути просто теоретичним або не узагальнювати. Зустрічаються мені за останній рік декілька важливих мені, моїй душі, моєму серцю людей, котрі захворіли на рак. І я не буду бавитися в медика в жодному випадку, я всіх посилаю до лікарів, звичайно. Але коли мене питають, що би я зробив, а в мене була така людина, яка була хвора і сказала, що би я зробив. Я тоді собі задався запитанням і знайшов механізм, що би я зробив. Так от, перш за все, попри ревізію, попри всю психосоматику, ревізію почуттів, думок, прив'язок, злості, агресії, що з цим чим треба попрацювати, я би теж подивився на той рівень клітин, які захворіли, і тип того, чим я їх отравляв, крім стресу, як я вже сказав, всієї психосоматики.
Чому? Звичайно, я кожну річ, про яку говорю, я завжди її беру з того, про що я розглядаю. І ви прекрасно розумієте, що наступна наша тема, яку ми будемо розглядати в читацькому клубі, стосується трансформації рабської свідомості в свідомість найманців, а найманців синів. І кожна з них має теж свій тип харчування відображений. І про це говорить мій наставник. Але питання не в тому, що він говорить, питання в усвідомленості процесу. Ну, звичайно, що якщо я не лью на свій автомобіль кислоту, щоб її не роз'їло, бо я кажу, що цей мікроелемент, хімічний елемент не відповідає взаємодії правильній, то так само і в моєму організмі є елементи, які мені шкідливі. І огульна довіра тим людям, які нас через супермаркети трують всім і вся, насправді не трують. Вони просто заставляють нас думати і насправді продають то, на чому вони хочуть заробити. Нас ніхто не заставляє цим споживати. Тому я до чого хочу повернутися. Наші накопичення навіть фінансові, в що ми вкладаємо? Чи проявляємо милосердя до своїх клітин, теж і провідників свідомості? Бо якщо проявляємо, якщо ми свідомо до них відносимося, тоді ми зможемо, як людство, кожен на своєму місці внести ту лепту, яка трансформує наш соціум. І я би хотів більше і більше говорити цього року на ці теми. Дякую кожному, що мене слухав. Давайте будемо співпрацювати. Я буду ділитися тим, що мені приходить на голову. Ви, будь ласка, продовжуйте цим ділитися у своєму середовищі. І я не говорю тільки про репости даного відео, я властиво говорю про усвідомленість процесів, які ви проживаєте, і про донесення в середовище, чи ми би не могли це зробити так, це зробити так, але спершу змініть щось в собі. Після того доносьте теоретичну інформацію. Вдячним кожному, що мене дивився, і до наступних зустрічей.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі в наступній сходині.